Після виходу відео про страждання егоцентриста я отримала запит розповісти про те, як ми можемо поміряти рівень егоцентризму. Звичайно ж, в психодіагностиці існують методики, які мають ці всі шкали і визначають там рівень інфантилізму, егоцентризму та інших речей. Але особливість цих методик є те, що за бажанням ми можемо відповідати там не те, що є, ну, по суті, брехати. Тому найкраща психодіагностика – це спостереження, метод спостереження людини в реальному житті. Тому сьогодні я розповім вам про те, як ж проявляється егоцентрична особистість в реальному житті, як вона взаємодіє, як бути поруч з нею, з цією людиною. І для вас я описала такі чотири основні критерії. Перший критерій егоцентричної особистості – це те, що ця людина не здатна думати про інших людей. Ну, хіба що в контексті того, чим ці інші люди можуть бути мені корисні. Тобто ця людина не здатна взяти до уваги іншу людину, як їй зараз, поруч зі мною, з моїми словами, з моєю поведінкою. Ну, по суті, це про нездатність проявляти емпатію, нездатність можливості співпереживати з людиною якісь її емоційні стани, події в житті. І в момент, коли егоцентриста накривають якісь такі сильні емоційні афекти, почуття інших людей для них автоматично стають неважливими поза фокусом уваги. Тобто, якщо так узагальнити, вони тотально знецінюють почуття інших людей і сфокусовані тільки на собі. Наступний критерій – ці люди не здатні або ж мають досить великі складнощі з тим, щоб поважати кордони інших людей. Найчастіше вони просто використовують всіх, не помічають, як багато всього вони беруть у інших людей. Їм постійно мало, вони постійно ображені на інших людей, на світ, на життя. Їм завжди здається, що з ними всі несправедливі, їм всі щось там не додали, недолюбили їх, недоповажали і так далі. От така, знаєте, такий голод і неможливість насититись.
У взаємодії з іншими ці люди зазвичай говорять тільки про себе і ніколи нічого не питають про вас. Якщо ж вони питають, то так для галочки і не підтримують ніколи цю розмову, тому що в них немає реального інтересу до інших людей. Вони одразу переводять фокус уваги на себе, багато говорять про те, що їм хочеться і що їм важливо. І таким чином вони ніби як відтісняють вас та ігнорують взагалі, що тут хтось є ще крім них. Взагалі значимість інших людей, потреби інших людей. Егоцентриста можна порівняти з дитиною до 3 років. Адже для немовляти, в принципі, нормою є бути егоцентристом і вимагати всю увагу собі. Чому? Бо це умова виживання. Адже почуття безпеки у немовляти є тільки коли є хтось поруч і задовільняє всі потреби. Далі в нормі дитина в процесі дорослішання засвоює, що вона важлива для своїх батьків, але окрім неї є ще щось інше в їхньому житті. Наприклад, їхні стосунки, робота, самореалізація, хобі, життя, здоров'я, купа всього. І також, в принципі, в середньому десь в районі 3 років в нормі в дитини вже є сформована емпатія, вона може співпереживати, може допускати, що іншим може бути щось неприємно, що в них теж є свої потреби. Тобто формується вже ця здатність бути не егоцентризмом, а егоцентризм виростає в так званий здоровий егоїзм. Ну, там ще в процесі, звичайно ж, робота над цим триває. В 3 роки ми не можемо сказати, що це здоровий егоїзм, але він вже починає формуватися. Тобто це вже не є такий тотальний егоцентризм, який був на початку, коли це було немовля. Тому ці люди, егоцентристи, вони, по суті, застрягли в тому періоді до 3 років з різного роду причин це можливо. Частіше за все їм там тотально не вистачало уваги, турботи, можливо, їх залишали, кидали, тобто вони формувалися в таких умовах депривації, тобто недостачі контакту, прийняття і турботи. Це, звичайно, все дуже, сумно, сумна історія, але це також не дає права цим людям використовувати інших людей задля компенсації своїх дитячих травм.
Думаю, зрозуміло, що егоцентристи бувають дуже різної інтенсивності. В когось будуть наявні всі ці критерії і так дуже інтенсивно, постійно, ригідно. В когось, можливо, щось інколи проявляється, в якихось кризових ситуаціях людина може регресувати в таку егоцентричність і ображатись на весь світ. Звичайно, в такому випадку це така трохи <laughs> егоцентричність, так, в моменти кризові. Тобто розмах тут величезний, стільки людей, стільки егоцентристів. Про те, як взаємодіяти з егоцентричними людьми, я розповім вам в наступному відео. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте ваші роздуми, коментарі, критику, все що завгодно. І бережіть себе. Па-па!